На сьогоднішній вечірні церква пропонує нам уривок з книги Буття, де ми читаємо, що Змій підійшов до Єви і каже: ось попробуй це, і ти пізнаєш, що таке добро і що таке є зло. Вона говорить до нього: та ні, нам заборонено споживати твій плід, бо ми помремо, так сказав Господь. Змій продовжує їй говорити: та ні, напевно, що не помрете, але вам відкриється вся правда. Коли людина вступає в діалог з лукавим, це перший програш самої людини. Бо такого мудрого і хитрого, як диявол, людина не може бути. І видає зрадливо Ісуса Христа, посередника, як каже апостол Тимотей, між Богом та людьми Ісуса Христа. Той, який покликаний був звільнити людину від брехні. Ми не можемо йти на таку толеранцію зі злом. Християнин – це той, який чітко вибирає для себе шлях. Бо коли він перестає бути сином чи дочкою Божою, коли сам собі каже: та може я трошки, ні, я тільки один раз, то й так ніхто не буде знати. І таким чином, аналізуючи таку поведінку, людина вже сама себе обманює. Лукавий не потребує якогось фізичного змушування нас. Ми є його інструментом, якщо ми вступили в діалог із ним. Один директор такої великої фірми розповідає про свій успіх, зростання свого бізнесу. І він каже: успіх мого бізнесу почався з того, що ми як одна команда працювали.
Всі ми, як один, викладалися на всіх 100. Щиро, добросовісно, кожен виконував аж до прибиральниці свої обов'язки. Чому розвалилася фірма? Він каже, один мій співробітник, якому я довіряв все, буквально ключі від своєї хати. І цей чоловік, коли я його зловив на крадіжці і обмані, каже так, знаєте, я не знаю, чи я знайду якісь слова перепрошення чи прихильність вашу. Напевно, що ні, але я вам скажу, як воно в мені зародилося. Я собі подумав, що мій шеф про це ніколи не дізнається. І так я потрошки, потрошки, все більше і більше і більше накопичував це крадене собі. І таким чином, через одну особу втрачається, тобто валиться цілий бізнес. Через двох людей, Адама і Єви, все людство втратило можливість спадкувати Царство Небесне. Але через одну особу, Бога чоловіка Ісуса Христа, Бог повертає цю можливість. Але є одна пропозиція. Коли ми у 26 главі від Матея зустрічається таке місце, що Ісус Христос запрошує до діалогу Петра, Якова та Івана, щоб вони разом були на тій, скажімо, зустрічі з Отцем Небесним. Вони стомлені, заснули і не чували з Ісусом. Перед тим, як ми мали ввійти в час Великого посту, Церква завжди неодноразово знаходила ті уривки з Євангелія, де Христос каже: чувайте і моліться, щоб не пасти вам спокусу. Будьте пильні.
А наше християнство мусить бути пильним. І ми з вами в тому числі. Бо якщо наші військові не будуть пильнувати сторожі на сторожі, то ворог в будь-який час може напасти. Як наші сили повітряної оборони не будуть пильнувати, чи не летять шахеди, чи дрони, ми з вами загинемо. Християнин, який не буде чувати, лукавий його переможе. Тому ми, дорогі матері, дорогі брати і сестри, зібралися тут, на ту тайну вечерю, де посередник між Богом і людьми хоче нас навчити цієї пильності, уважності, а найголовніше мужності говорити самому собі правду. Який я? Це не є слабкість визнавати свою слабкість. Це є мужність, тому що людина стає сильною, бо вона є відкрита, щира і відверта. Такими нас хоче бачити сьогодні і повсякчасно Господь наш Ісус Христос. Амінь.